Доброго дня, шановні гості! Ми раді вітати вас у стінах нашої бібліотеки на відкритті виставки світлин «Точка зору» київського кінооператора та фотохудожника Олега Маловіцького. І ми, звичайно, всі знаємо, що скільки людей, стільки і точок зору на мистецтво та на способи самовираження. І наш сьогоднішній автор знайшов свій унікальний спосіб для нашого сьогодення незвичний. А що ж це за спосіб? І більш детальніше і про автора, і про виставку я запрошую розповісти співорганізатора нашої виставки, члена Чернігівської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Сергія Тарабару.
Ця виставка є таким продовженням, власне, співпраці з нашими колегами з Києва. Були виставки у нас, і колективні виставки київських авторів у нас у Чернігові, і колективні виставки чернігівських авторів, фотоклубів чернігівських у Києві, і обласної організації спілки фотохудожників, також персональні виставки. Сьогодні ми представляємо цікавого автора, кінооператора і фотохудожника Олега Маловіцького. Ну, до речі, оператори, кінооператори, вони, можна сказати, професійні фотохудожники, бо фотографія – це їх частина, так би мовити, їхньої роботи. Олег, він працює кінооператором, знімає фільми і займається художньою фотографією, причому займається досить активно і досить успішно. Він має багато нагород на різних міжнародних конкурсах в різних країнах і робить персональні виставки, бере активну участь і в престижних виставках всеукраїнських і міжнародних. Слід сказати, що у нього своєрідний стиль і своєрідна манера. Він знімає на плівку, тобто цифрова фотографія його не приваблює, знімає на чорно-білу плівку, ну, використовуючи вже гібридні технології, тобто потім оцифровуючи і друкуючи.
Але те, що він представляє, це його такий стиль, його, як він і назвав цю виставку, «Точка зору». І от, дивлячись на цю виставку, теж згадую такі ностальгічні відчуття і тих авторів, яких ми там наслідували, яких дивились. Наприклад, там то дерево, то сосна на такій скелі вже десь нагадує Анселя Адамса там, або ці телефонні будки, там, можна сказати, Карт'є-Брессона, чи, значить, вікно там, то сходи, де піввікон відсвічують, це, значить, Йозеф Судек, так? Або хлопчик то з велосипедом, шахісти нагадують таких романтиків литовської фотографії, там як Антанас Суткус, Ромуальдас Пожескіс, Вітас Луцкус. Олег там зробив багато проєктів своїх, а ця виставка – це, власне, компіляція така з цих проєктів і зібрано частина фотографій з тих проєктів, що він робив. Це така, якби, загальна така точка зору вже з того, що було зроблено. І зараз він теж активно працює. На жаль, зараз він не зміг приїхати на відкриття нашої виставки через стан здоров'я. Хочу подякувати обласній бібліотеці і відділу мистецтв, особисто пані Катерині за надану можливість. І, звичайно, дякуємо Збройним силам України за те, що ми взагалі можемо проводити такі заходи. І ще у нас є така авторка в фотоклубі «Прекрасне поруч» Тетяна Яворська, яка, крім фотографії, ще робить ляльки-мотанки. І ось вона передає нашому автору свою ляльку, як вона її називає, захисниця. Така лялька-мотанка, вона дарує її від нашого фотоклубу «Прекрасне поруч». Ну, я вручу Андрію Чекановському, він керівник фотоклубу 9х12, так? Ну, передай.
Передам, звичайно.
Ну і надаю йому слово далі.
Ви далеко не йдіть, бо мені теж є що передати.
Я теж, звичайно, дякую і бібліотеці Чернігівській, затишній, які ми вже не перший раз приїжджаємо в гості і показуємо свої роботи, і залюбки приїжджаємо дивитися роботи чернігівських авторів. А фотоклуб «Прекрасний поруч» для нас став трохи з іншою назвою «Прекрасний Чернігів поруч». Можна так. І, відповідно, ми хочемо теж поділитися своїм останнім таким книжкою проєктом. Це наш черговий збірник робіт членів фотоклубу. Тут є і роботи сьогоднішнього автора Олександра Маловіцького. І, будь ласка, обирайте нові виставки, нові проекти для того, щоб ми частіше бачились, частіше їздили в Чернігів, бо це завжди приємно і це завжди надихає на якусь творчу роботу. Так що дякую.
Ну і
Ну, практично Сергій вже все розповів і про автора, про його вподобання, його теми. Я додам тільки те, що він зараз захопився темою спортивної фотографії і знайшов дуже цікаву локацію для експозиції спортивної фотографії. Це київський велотрек. Він заснований ще на початку ХХ століття і нещодавно був відремонтований, активно живе. Там є актовий зал для всяких урочистих зборів, лекцій і так далі. І там є можливість показувати фотографії. Відповідно, якщо у когось є от такі серії, пов'язані із спортом, здоровим образом життя і так далі, то від імені якраз Олега Маловіцького запрошую подавати свої проекти, робити знімки. У нас є дуже цікаве нове місце для демонстрації фотографій. Всіх авторів запрошую цим скористатися. Завжди дуже з радістю приїжджаємо в Чернігів і завжди тут якісь формулюємо нові проекти, якісь нові виставки, домовляємось про обміни. І я думаю, що сьогоднішній приїзд також буде плідним творчим спілкуванням. Дякую.
Роботи просто прекрасні. Найбільше мене спершу вразила оця робота, яка за моєю спиною. Знімок просто психологічний, Він багатошаровий, він смисловий. Я бачу психологічно хлопчик, який хоче стати дорослим, і дорослі ж їздять на мотоциклах, а він тільки і ще на велосипеді, і у нього такий картуз, що він себе уявляє вже дорослим і хоче ним стати. І таких знімків на виставці дуже багато. І мені найбільше подобається, як фотохудожник прекрасно грається зі світлом. Скільки в нього тіней, скільки вони знімки такі об'ємні і живі. Ну, я просто в захваті. І деякі роботи багатошарові. Знов таки він любить поверхні, які відбивають, і це двосмислова фотографія. З одного боку прекрасна композиція, а з іншого боку бачиш, що це в процесі життя все йде. Ну, я в захваті, і я кілька разів передивився цю виставку для того, щоб запам'ятати.
Хочу сказати, що вернісаж Маловіцького – це знакова подія, як на мене, оскільки фотограф, ну, фактично талантливо і дуже виразно демонструє це збірна, звичайно, підведення підсумків, ітог творчої праці. І ми маємо щасливу нагоду ознайомитися із майже усіма напрямками художньої і документальної фотографії, і урбаністична фотографія, і спортивна фотографія, і портрет, то один лише портрет геніального українця видатного Амосова, єдиний портрет, який тут представлений на виставці, але це дуже цікава річ. Фактично чорно-біла фотографія, вона виборола своє право бути не тільки документальною, а й художньою. І тут, попри ті всі механічні процеси, пов'язані з проявкою, виготовленням негативів, лабораторними процесами, вони мають слугувати лише коли художник, фотограф передає свої відчуття і свої враження. Відчуття і враження. Про техніку я не кажу. Це технологія створення зйомки, вона апріорі має бути опрацьована фотографом. І тоді він добивається, відповідно, коли його знімки стають втіленою історією.
І в цьому контексті хочу звернути увагу на колаж фотокомпозицію, навіяну подіями військових дій, подіями на залізничному вокзалі. Це фото надзвичайно зараз захоплюються і фіксують руйнування. Наш митець усю напругу військових подій передав в одному з єдиному знімку фотоколажів. Передавайте, шановні колеги, велику подяку вашому товаришу за цю чудову виставку. Дякую.
Дякую, друзі, що ось автор і ви от завітали до нас такою виставкою. Кожна виставка – це, знаєте, навчання. Навчання для нас як фотографів, фоторепортерів, чого того, що, знаєте, точка зору вирішує все. Ось, і я от з дітками сьогодні ще займався, все. От ми пройшли там по Десні, ось, а тут там рибалки стоять, а тут якраз перед нами поймав щуку. <laughs> Розумієте, така на 3 кілограми десь щука була. Діти були в захваті, щоб <laughs> так, от якраз піймати такий кадр. Тобто, це, знаєте, це наше життя, у всіх його проявах, все. Але ось зачастую всі люди просто проходять. А ми, фотографи, репортери, все, ми затримуємо увагу і ми фіксуємо ці моменти. От, якісь, знаєте, позитивні, негативні. От, мимо нас нічого не повинно пролітати. І ми повинні з вами бачити, ми повинні радіти разом з тими людьми, які радіють. Ми повинні, як то кажуть, зафіксувати переживання, особливо зараз це в такий для нас нелегкий час. От зараз <clears throat> у нас на Алеї Героїв, до речі, була одна фотоекспозиція, от, герої, які захищали Чернігів, які загинули. От, на сьогодні стоїть уже інша експозиція, теж герої. Тобто в одних фотографіях не можна виставити зразу всіх героїв. Ну, до речі, багато ж полягло, хлопці, що там будемо говорити. От, і от сьогодні стоїть вже інша експозиція. І от ви знаєте, я буквально прийшов, люди йдуть, дивляться, люди квіти несуть. Ці герої, вони жили серед нас. Розумієте? Вони жили серед нас. І от зараз люди в знак вдячності, поваги і до батьків, от, і вдячності до цих героїв за те, що вони зберегли Чернігів, от, а Чернігів зберегли, так і Київ зберегли. От, розумієте? І ось дуже щемно, як то кажуть, дивишся, як ідуть з квітами і маленькі діти, і все, от, і дорослі, і матері стоять, як то кажуть, сльозу витирають. А це повинно все бачити. Ми повинні все донести це до людей, щоб люди все-таки зрозуміли, що це війна, це не просто, це війна, і гинуть люди, гинуть кращі сини наші.
Друзі, дякую за ось такі, знаєте, моменти. Колір, це ж ясно, він несе іншу трошечки інформацію. А чорно-біла фотографія допомагає якось більше, по-іншому, по-своєму. Ну, ми всі виросли із чорно-білої фотографії. Що там казати? Правда, зараз народ уже росте із кольорової фотографії. От. А ми ж, більшість, я бачу, поважних людей, от, поважного віку, ми пройшли всі цю чорно-білу фотографію і друкували. Ой, яке ж це було, який це був кайф, коли стоїш і оце починаєш маніпулювати. <laughs> І тоді на цій фотографії от вона проявляється перед тобою, і ти розумієш, і ти ловиш кайф від того, що ти зрозумів передати оту атмосферу, яка тоді була. Друзі, дякую за цю шикарну виставку і хай щастить надалі.
Зараз я запрошую вас всіх до перегляду фотовиставки. Відкриття у нас завершено. Гарного дня!